звісно, що законопроект про мобілізацію, який викликав дуже велику дискусію в українському суспільстві. Знаєте, з одного боку, ми розуміємо, що ми маємо воювати далі, що нам потрібен ресурс, в тому числі людський, але охочих іти на війну виявляється дуже мало. Ну, з того, що ми бачимо, фідбек такий собі від суспільства. Власне, до вас запитання, якою має бути ця мобілізація, щоб, знаєте, люди йшли?
Для початку відповім на питання, але для початку пару додаткових, <laughs> скажімо так, ремарок, з вашого дозволу. По-перше, те, що зараз відбувається, оця дискусія і оцей законопроект, це і так вже з запізненням на більш ніж рік. От в реальності оця наша з вами розмова, яку ми зараз пишемо, насправді вона мала відбуватися у вересні минулого року. От у вересні 22-го. Справа в тому, що до вересня 22-го зберігалась інтрига, чи все ж таки Путін піде на масову мобілізацію, чи не піде. До того, поки в Росії не почалась масова мобілізація, лишався якийсь шанс, от що називається, пропетляти, тобто провоювати цю війну отими добровольцями, які пішли в першу хвилю одразу, коли почалось велике вторгнення. Як тільки на Росії почалась масова півмільйонна мобілізація, ну з цього моменту, в принципі, вже було зрозуміло, що нам не уникнути того самого. От з того моменту, насправді, це вже стало абсолютно саме, ну, таким безальтернативним. Справа в тому, що тут є деякі, ну, такі базові речі. Можна воювати з ворогом значно меншою кількістю особового складу, тільки за умови, якщо в тебе величезна технологічна перевага. От коли в тебе різниця між американською армією і Талібаном, тоді так, можна послати одного сержанта Джона Рембо, от, в якого буде супутниковий зв'язок і прямі онлайн-супутникові карти, який зможе по рації викликати авіапідтримку, ракетні удари тощо. От можна послати одного такого сержанта Джона Рембо проти там 20 моджахедів, які воюватимуть проти нього на віслюках та джипах з РПГ-7. Але ж, ну, всім, я думаю, очевидно, що з Росією в нас, м'яко кажучи, не така різниця, а значну частину війни взагалі ця різниця була швидше протилежна. Ми швидше виглядали як Талібан проти американської армії, а не навпаки. Ну, наразі виявилось, але якісь системи озброєння краще в нас, якісь краще в них. Але загалом, ну, я думаю, всім абсолютно очевидно, що ми воюємо в межах одного покоління озброєнь, яке умовно можна назвати дискотека 80-х. От з незначними вкрапленнями технологій 21 століття. І ми воюємо реально, ну, от в одній ваговій категорії, на одному технологічному рівні. З цього автоматично витікає, що і кількість бійців має бути як мінімум така сама. Ну, а по-хорошому, якщо ми хочемо швидше закінчити цю війну, то хотілося б створити перевагу над ворогом. В нас не те, що перевага, ми жодного разу не виставляли на фронт хоча б стільки солдатів, скільки наших ворогів. Ми весь час воюємо меншими силами. І навіть всі ті, на мою думку, до речі, значні успіхи, які ми добились, в тому числі в 23-му році, ці успіхи досягнуті кожного разу меншими силами, ніж у ворога.
Ну і так, звичайно, вічно тривати не може. Насправді, я ж кажу, вже минулої осені, от ми мали тоді вести ці розмови, ми мали тоді, до речі, тоді був запас часу, можна було достатньо спокійно розробити цей закон, от налагодити, організувати масову мобілізацію, яка б далі тривала весь 23-й. Ну, на жаль, ми вирішили повторити ту помилку, яку ми зробили перед війною. Пригадуєте, оті 4 місяці з листопада 21-го року, коли нас весь світ попереджав, що до нас скоро прийдуть. От коли вже там, коли не спрацювало по дипломатичних каналах, коли не спрацювало там по розвідувальних каналах, то нам вже просто спеціально зробили злив, і всі західні газети вже карти публікували, по яких саме стрілочках до нас зайдуть орки. От і рівно по цих стрілочках вони потім 24 лютого і зайшли, а ми в упор не хотіли в це вірити. А ми просто в упор казали: ні, війни не буде. А чого не буде? Або ми її не хочемо, і ми в неї не віримо. От, ну, оце магічне мислення нас тоді дуже підвело. От ми до кінця не хотіли прийняти те, що буде. В результаті те, що сталося, ми оплатили значно більшою ціною, аж ніж це могло бути. При тому ми заплатили кращими людьми за те, що більшість наших людей не хотіла вірити в війну. От ми до кінця казали про те, що ми будемо смажити шашлики. Ну, в результаті до тих самих травневих, на які ми планували смажити шашлики, вже загинула величезна кількість саме кращих наших людей. Чого могло не бути, якби ми готувались хоча б останній місяць. От ми вирішили повторити цю історію з мобілізацією. Ми вирішили зробити, а я в домику, закрити очі і не приймати той факт, що масова мобілізація в Росії автоматично викликає необхідність нашої такої ж масової мобілізації. Ми рік пропетляли, ми рік знов жили в магічному світогляді, ми сподівались на якесь абстрактне чудо, завдяки якому чомусь нам принесуть переможеньку оті люди, які пішли воювати ще в 22-му. От скільки їх тоді пішло, от вони нам хай цю війну і довоюють. А те, що їх, вибачте, стає менше і менше, те, що взагалі-то хтось вибуває, вибачте, вбитий, поранений, а хтось навіть не вбитий, не поранений, але просто, вибачте, люди зношуються. Вони залишили там безліч здоров'я, вони залишили там нерви, вони там... От люди саме зношуються фізично, морально, їх стає все менше і менше, ворогів стає все більше і більше. І при цій динаміці ми чомусь весь 23-й рік сподівалися, що ми пропетляємо. Ну, в кінці року, здається, приходить розуміння, що все ж таки, насправді ж нічого такого поганого не трапилось. Просто не трапилось дива. От дива не трапилось, і виявилось, що такі дива треба робити самим. От в 22-му ми зібрались, в 22-му ми всі жили цією війною. От не кожен був з автоматом в руках, але всі щось робили. І тому ми тоді зробили диво. Ми тоді, власне, здивували весь світ, ми здивували ворогів, ми здивували себе. От, а в 23-му ми почали сподіватися, що диво зробить хтось інший.